7 листопада 2025 рік. Компанія Електромотор. Друзі, перед нами зарядна станція ANKER 757 на 1500 Вт. Ми дивились, що йде в комплекті, я повторюся, йде провод на 220 зарядки, автомобільний для такого от прикурювача, для сонячної панелі і такий от чехол ANKER. Зараз подивимося, що ми можемо побачити на екрані. Так, у нас фонарь, який працює в 4, друзі, положення. Так, включимо ми. От одне, друге, тобто слабіше, сильніше і ще сильніше. Якщо ми потримаєте, отакий от визов іде, сигнал SOS. І тут же ми побачимо, що дана лампа освіщення от, бере 3 Вт і фатить при такому освітленні даного зарядної станції на, бачите, на 99 годин. Так. Давайте зараз провіримо на 220. Просто обичний світильник. Ми просто подивимося, на скільки годин на екрані, як я говорив. От включили. Для того, щоб розеточки наші видавали ток, треба увійти сюди. Бачите, от загорілося. От відключаємо. О, бачите, горяща лампочка загорілась. І дивимося на екран. Включаємо. Дивимося на екран. Наскільки нам годин хватить. Бачимо, 26 Вт бере. І хватить на 20 годин роботи. Отак, як то, друзі. І також провіримо USB розйомчики. Пішла зарядка і показує, що USB разом з фонарем 8 Вт бере. От зараз відключаємо. Телефончик бере 3 Вт. І показує, хватає, вон, бачите, почти на 100 годин. А ну, додамо ми світильник.
7 Вт також. От на 89 годин. Досить так зручно, коли ви підключили свої електроприлади, друзі. На табло все отак доступно. І то ви будете, друзі, бачити. І ще я забувся, тут у нас є як невелике освітлення. От дивіться, показую ближче. Економ режим. А ну давайте 7 Вт. Фонарь і телефон. Включаємо економ режим. Що у нас поміняється чи ні? Що то? Зрозуміло, нічого не поміняється, друзі. Як брало 7 Вт, так і бере. Ну, є отакий в наявності економ режим. І бачите, хватає на 84 години. Досить, досить мені подобається, що так гарно і доступно орієнтує. Включимо ще раз дисплейчик. Включимо ми. Бачите, включає, не включається. А треба запустити. І фонар наш загорівся. Як то так, друзі, так що всім гарних виходних, мирного неба. Да гарних покупок. Зацікавило, заходьте на сайт електромотора, да телефонуйте 063 426 10 10. Миру нам!